Пам'ятаєте ту БМП, яка пригала через барикаду, Да? Хоча багато хто каже, що це вона заїжджала в Маріуполь. Насправді то вона вже виїжджала. Михайло Батькович, якщо я не правий, поправити мене, то була його БМП. Після виконання завдань теж в Маріуполі була дана вказівка, розділ відійти на визначені позиції, які займали ми по периметру міста. Ось, і під час руху механік подій, який сперді сидів БМП-2К номер 200 У неї це моя командирська машина, машина командира батальйону, ось, кричить по внутрішньому зв'язку. Тоді ще «Товариш майор, подивіться там барикади, що робить. Я кажу Діма, газу. Так, БМП 2К стала літаючою. Вона згоріла на початку серпня під час нанесення вогневого ураження. теж з території Російської Федерації згоріла на Луганщині під кордоном. На жаль.